Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я багато казати не буду, робимо розминку і вправа згибання, розгибання рук перельожа. Сьогодні трошки зробимо вправу на силу, ну, на розвиток фізичної якості сили. Все робимо спокійно, без різких рухів, розпочинаємо з верхніх кінцівок і потім переходимо до вправи. Пробачте, розпочинаємо, поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Одну секунду, пробачте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. двадцять один. Без різких рухів. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Закінчили. Чотири повороти по часовій стрілки, чотири проти, без різких рухів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно, без різких рухів. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. В іншу сторону спокійно. Раз, два, три, спокійно. Чотири, молодці. Дуже старанно виконуєте. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Закінчила. Зараз спокійно випади, чотири рази випади плечами вперед, чотири назад. При цьому рівно стримаємо спину без різких рухів. Поїхали. Випади плечами. Раз, два, спокійно. Три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо вперед. Раз, два, три, чотири назад. П'ять, шість, сім, вісім. Закінчила. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо, ноги на ширині пліч. Спокійно виконуємо нахил вперед, назад, тулуба вліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Спокійно, без різких рухів. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. п'ятнадцять. Дуже старанно виконуєте. Продовжуємо. двадцять, двадцять один, двадцять два, три, двадцять чотири. Молодці. двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руку на пояс. Продовжуємо. Раз, два. Без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Продовжуємо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. І наостанок десять нахилів к одній нозі, ой, не наостанок, пробачте, дві вправи. Нахил і на, на носки ще зробимо. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів к іншій нозі. При цьому стараємось рівно тримати спину, не обов'язково ладонями, не, не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Розпочинаємо. З любої ноги, яку, з якою вам зручно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. К іншої нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ногу на носок. десять разів розминаємо одну ногу, е, носок і одної ноги, потім переходимо до іншої. Спокійно, без різких рухів. Ставимо ногу на носок десять разів. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, молодці, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на носок спокійно, без різких рухів. Раз. Розминаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зробимо сьогодні не три підходи по п'ять разів, а всього лише два підходи по п'ять разів. Але, е, дів, е, що я маю на увазі, пробачте, але е, дівчата можуть, мож, можуть робити від колін, але коли ми робимо від колін, від чого у нас попа і спина знаходяться на одному рівні. Віджимаємось від підлоги, локти дивляться не в сторону, а дивляться в сторону ніг назад. Між підходами зробимо невеличку паузу, невеличкий відпочинок, п'ять-шість секунд. Поїхали. Дві, два підходи по, по п'ять разів.
Спину і попу тримаємо рівно, робимо видих, на коли опускаємо до підлоги. Поїхали. Раз, два, три, чотири і п'ять. Не потрібно робити, ми не кожного разу будемо робити п'ятнадцять разів. Краще зробити набагато менше, але правильніше. Це буде складніше, але, але не тільки технічно. Ще раз, ми розвиваємо силу. Тобі ж ми розвиваємо якості, а не просто там на, на кількість разів. І ще один підход спокійно. Раз. Два. Молодці, дуже добре. Три. Чотири. І наостанок. П'ять. Всі дуже великі молодці, всі дуже старанно виконували. Зараз я трошки по більше скажу. Більше скажу на оста-, на останній раз, коли ми робимо підход. Ви це повинні робити легше. Вам фізично ну, буде легше. Не, не потрібно, ще раз кажу, ми не квапимося за скільки разів потрібно зробити. Не, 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 не количество, а на качество. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей, дітки. Бувайте. Па-па, на все добре.